Ми з донечкою з Чернігівщини. Я в декретній відпустці, так як моїй доньці тільки 2,5 рочки. Я постійно хотіла займатися саморозвитком. Також навіть в декретній відпустці я займалася, працювала в міжнародній онлайн-школі, постійно знаходила себе, хотіла розвиватися, навчатися, працювати, <laughs> незважаючи на те, що я була в декретній відпустці. І навіть не було ніяких думок про те, що може щось змінитися в нашому житті. Коли почалася війна, ми навіть в думках себе не допускали думок, що ми зможемо залишити Україну і виїхати в іншу країну, в чужу для нас країну. Але маленька дитина і так як ми з Чернігівщини, там були дуже активні бойові дії, і тільки ради дитини ми вирішили виїхати. Це було дуже важке рішення, але перш за все це був спокій нашої дитини. Ми вирішили буквально за годину, коли ситуація дуже сильно загострилася, ми вирішили буквально за годину, що завтра ми виїжджаємо. Ми зателефонували до свого дуже хорошого знайомого, і він сказав, що ви їдьте. Я навіть не знала, куди ми їдемо. Що ви їдьте, все вирішимо, головне, виїжджайте з України. І ми потрапили саме сюди до монастиря. Я дуже щаслива, що ми опинилися саме тут. Ну, по-перше, як ми тільки приїхали сюди, то я дуже сильно хотіла чимось займатися, бо я не можу сидіти без діла. Так як Настя дуже маленька, нам допомогли, ми влаштували Настю в садочок. Це був італійський садочок, єдине, що ми змогли знайти. І я була впевнена, що <laughs> Настя піде до садочку, я буду працювати, бо для мене це неможливо сидіти без діла, мені потрібно чим займатися. Настя була в садочку, але у нас невдалий досвід був, їй не вистачало мами, ми буквально 1,5 місяця побули в садочку. Я навіть не встигла знайти собі роботу і подумати про роботу. Я в Україні займалася, робила іграшки, Також, от, як для мене головне, це посмішка моєї дитини. І це надихає мене на створення таких радісних іграшок для дітей, щоб не тільки дитина, моя дитина була щаслива і посміхалася. Створюючи іграшку, я уявляю, що дитина отримує іграшку, вона радіє, я уявляю, що вона щаслива. Також мені сестри підсказали, допомогли реалізувати мені мою справу, і я почала займатися своїм <laughs> тілом, своїми іграшками. Знайомилася також із італійцями, знайомі, які допомагали розповсюджувати інформацію про те, що я роблю. Сестри дуже багато мені допомогли поширювати інформацію, що є я, яка робить, Господу Богу, що я опинилася саме тут. І це потрібно було для мого душевного стану опинитися саме тут. І я дуже вдячна, тому що я маю можливість також бути біля блаженної Йосафати.
Тут я стою зараз коло її мощей, тут знаходяться її святі реліквії, і тут щодня ми молимося в наміренні людей, які просять нас про молитву через заступництво блаженної Йосафати. Це є блаженна, яка народилася у Львові, в Україні, як я кажу, свята з нашого народу, і, скажімо, не так давно вона проживала. Є постать, яка говорить про велику любов до Бога і до свого народу. Вона бачила потреби людей, вона бачила потреби родин, вона відвідувала ці сім'ї, цих людей, вона виховувала, допомагала виховувати дітей. Мала дуже відкрите серце для людей. Вона вміла любити, але також і допомагати конкретними ділами. Особливо вона є відкритою до жінок, до дівчат, до матерів, але так само вона чує молитви батьків, голів родин. До неї ми звертаємося також зараз про захист наших військових. Ми отримуємо свідчення. Люди дякують за вислухані молитви, за отримані ласки Господу Богу, за посередництво блаженної Йосафати.
Ой, хто, хто Миколая заслужить, тому святий Миколай на всякий час помагає.
А де мама Ісуса? Це та мама Ісуса? А так. Овечка.
Ні, то.